Це пояснення, що Трамп не вводить санкції, тому що він розуміє, що це нічого не дасть, і він не має інструментів впливу на Росію, це одна частина історії. А коли він робить якісь речі, які прям на користь Росії йдуть, для чого?
Я думаю, що там знайдуть якусь можливість відплатити фінансово. Подивимося.
В Росії Трампу?
Ну, чому Трампу? Якимось компаніям, з кимось пов'язано. Я думаю, що це все речі, які вирішуються.
Тобто все настільки меркантильно?
А чому ні? Що, вони не люди? Вони ріелтори. Це влада ріелторів, розумієте? Є три режими: КГБ, КВН і ріелторська фірма. Які всі ці, скажімо так, керівні органи мають до політики, я не знаю. Але КГБ поводить себе рівно як КГБ. Ну, КВН теж якось не дуже змінився, він це ж і до шоу, як інфраструктура, правда? Ну і ріелторська фірма, вона теж, в принципі, скажімо так, не цурається шоу, тому що людина, яка очолює цю ріелторську фірму, взагалі здобула популярність не як ріелтор, а як шоумен. От, такий шоумен, який намагався всім довести, що вміє продавати і будувати будинки. Але все ж таки ось ця ідея, що можна щось заробити, вона залишається дуже важливою. Важливим мотивом в політичних вчинках. Ну і тоді, значить, але це дуже важко якось узагальнити, розумієте? Наскільки ріелтору з чекістом легко знайти спільну мову, ну, не знаю. Тому що чекісти в нормальні часи просто ставили ріелторам праски на животи. З Трампом вже так себе не поведеш.
До того йде.
Да, то теж правда, так.